Шановні колеги, з вами знову я, Дмитро Масюк, директор Biosafety Center Дніпровського державного аграрно-економічного університету. Запрошую на п'ятий модуль ветеринарної онлайн-школи Асоціації свинарів України. Моя презентація буде про особливості лабораторної діагностики РРС та його розповсюдженість в Україні. На сьогодні цей синдром залишається одним із найзначніших патогенів у світовій свинарській галузі. Контроль РРС ускладнюється його надзвичайною генетичною різноманітністю та здатністю тривалий час зберігатися в організмі свиней, незважаючи на активну імунну відповідь. Тому контроль або усунення РРС вимагає активної співпраці ветеринарного лікаря господарства та спеціалізованої лабораторії. Тому будуть розглянуті сучасні підходи до діагностики РРС, роль молекулярної діагностики та значення секвенування геному даного вірусу. Який саме матеріал необхідно відбирати для відправки у лабораторію, які є алгоритми контролю ефективності вакцинації та інша актуальна і важлива інформація. Реєструйтесь на онлайн-школу, чекаємо на вас 27 вересня. До зустрічі, до нових знань, до перемоги!